Друзі, всім привіт! В цьому відео я буду готувати дуже смачне сало по-венгерськи. Рецепт дуже простий, але так як він готується в декілька етапів, то займає трішки часу. Но воно того варте. Я купила ось такий гарненький шматочок сала, тут два кілограми. Тепер його потрібно засолити. Беру контейнер, в якому буду це робити, насипаю туди достатню кількість солі і обмакую сало з усіх боків. Тепер накриваю сало кришкою, на контейнері пишу дату, щоб не забути, відправляю його в холодильник і тримаю так три дні. А через три дні ви можете побачити, як сіль стала така ніби волога. Вона гарненько ввібрала в себе вологу із сала, і саме для цього я і роблю цей процес, щоб максимально обезводити сало. Далі в контейнер насипаю нову порцію солі і повторяю знову цей процес. Я роблю так три-чотири рази. Ну все. Після останнього разу засолювання гарненько щищаю сіль із сала, а також зрізаю шкірку. В принципі, можете її зняти і раніше, перед процесом засолювання, але я вважаю, що так саме сало краще тримає форму. Тепер приготую заправку. Беру цілу головку чесничка, а можливо навіть і більше, і пропускаю його через прес. Можна натерти на терці. До часнику додаю червоний мелений перець, приблизно одну столову ложку, і також солодку мелену паприку, в два рази більше. Кількість спецій напряму залежить від шматка самого сала, а також від ваших смакових вподобань. Тепер це все потрібно гарненько розім'яти. Краще це робити в ступці або можна пробити блендером. Я так розминаю ложкою. Тепер дивлюсь по консистенції. Якщо вона достатньо суха, то я додам ще чесничку, а якщо виходить сильно рідка, то додам іще туди паприку або червоний перець. Ось така доволі таки густа каша у мене вийшла. По консистенції схожа на пластилін. Я ще додавала трішки чеснику і паприки, а то мені здалось трішки маловато. Тепер цією масою гарненько натираю сало з усіх сторін. До речі, рукавички вам тут не завадять, а втирається все достатньо легко.
Після цього сало перекладую на листок фольги і ще раз присипаю меленою паприкою з усіх сторін. Далі завертаю сало в фольгу і відправляю в холодильник його так іще на п'ять днів, для того, щоб воно гарненько набрало в себе смак спецій. Ну ось, нарешті пройшло вже п'ять днів, можна діставати і куштувати сало. Ви тільки подивіться, яке гарненьке воно вийшло. А запах який – це просто неймовірний. Розріжемо і подивимось, що ж всередині. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Головний секрет тут купити гарненьке товсте сало. У нас його ще називають генеральським. Ну а на смак таке сало вийшло просто неймовірне. Не зря я так довго чекала. Обов'язково приготуйте, не пожалкуєте, хоч і треба трішки зачекати. А якщо сподобалось відео, то підпишіться на мій канал, поставте відео лайк і напишіть коментарі. До зустрічі!